Доброго ранку.
А що у вас відбувається на заправці?
А що там таке?
Вибачте, але наші колонки сухі. Чекаю, коли з'явиться бензовоз. Вартістю сімсот тисяч доларів. Сьогодні вранці свідок помітив зелений пінто з пошкодженою задньою частиною, який втік з берега приблизно о шість двадцять ранку. Ви чули про пограбування банку сьогодні вранці?
Hell they doing over there?
Якого біса вони там роблять? Це той автомобіль.
Hang up.
Поклади слухавку.
Pay close attention to what I'm about to tell you.
Уважно стежте за тим, що я збираюся вам сказати.
Hey, Charlotte. You're gonna go about your day just like any other day.
Привіт, Шарлота. Ти проведеш свій день так само, як і будь-який інший день.
What happened to your phone cord?
Що сталося з твоїм телефоном?
If you're trying to think stupid, I'll shoot you in the face.
Бо якщо ти спробуєш щонебудь дурне, я вистрілю тобі в обличчя.
Understood?
Почула мене?
Stuck here too.
Ти теж тут застряг.
That's the green Pinto right there, ain't it?
Це ж зелений пінто, чи не так?
I got an idea.
У мене є ідея. Йосип драний, у них у всіх є зброя.
Ми як Бонні та Клайд.
I want some of that money.
Я хочу частину цих грошей.
I'm not the bad guy, okay?
Я не поганець.
Kill it already, darling.
Вбий їх вже нарешті, кохана. Який тепер наш план? Тихо.
А то що?